Привіт! З вами Марина Безніщенко. Давайте навчимось порівнювати дроби. Якщо у дробів однакові знаменники, то щоб дізнатися, який з дробів більший, а який менший, ми просто маємо порівняти між собою їх чисельники. Наприклад, в нас є два дроби 3 п'ятих та 2 п'ятих. Знаменник у обох дробах 5, тобто в нас є дві піци, які розрізані на 5 частин. Але дивлячись на чисельники дробів, ми бачимо, що від першої піци залишилось 3 шматочки, а від другої 2 шматочки. Тому де в нас більше піци залишилось? Звісно, там, де 3 шматочки з 5. Тому так і запишемо, що 3 п'ятих більше, ніж 2 п'ятих. Нагадую, що у нас знак нерівності ніби стрілочка, що вказує на менше число. Тому до більшого числа ми знак нерівності малюємо ширшим носиком, а до меншого числа його вужчою частинкою. Ще більше корисної інформації з цієї теми ти можеш отримати в мене на Патреоні. Посилання на нього я закріпила під цим відео. Далі порівняємо дроби 11 п'ятнадцятих та 7 п'ятнадцятих. Думаю, ви вже зрозуміли, що більший дріб має більший чисельник, а менший дріб той, у якого менший чисельник. Відповідно, 11 п'ятнадцятих більше, ніж 7 п'ятнадцятих. А тепер самостійно визнач, який з цих дробів більше. Чекаю твою відповідь в коментах. Та обов'язково перевір, чи підписаний ти на мій канал, щоб не пропустити наступні випуски. До нових зустрічей! Бувай!